Я тут проводжу час, коли нема світла, ставлю телефон на зарядку, малюю. Тут є чай, книжки, печиво. Тут <laughs> добре.
Ну, сама перша потреба — це потрібно підзарядити мобільний телефон, щоб був зв'язок. Ну і також тут можна випити теплого чаю, кави і просто погрітися, поспілкуватися з іншими людьми.
Пункти незламності — це пункт, де кожна особа має можливість прийти, зарядити мобільний телефон, має можливість трошки загрітися, має можливість випити чаю чи кави і десь безпосередньо поспілкуватися з своїми, скажімо так, сусідами, друзями. Вони практично діють на базі шкіл чи садочків, враховуючи те, що коли ми вже готувалися до навчального процесу, в кожному приміщенні є укриття. У разі повітряної тривоги люди можуть переміститися в укриття.